На будівництво захисних споруд та підземних шкіл на Херсонщині було виділено 817 мільйонів гривень. Про це йдеться в дописі начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. За його даними, гроші були спрямовані на будівництво 9 захисних споруд, а також 3 підземних шкіл. Раніше ми писали, що управління капітального будівництва Херсонської міської ради уклало договір з київською ТОВ «Тенсенс» на будівництво чергового великого протирадіаційного укриття в Херсоні ціною 82 мільйони гривень. Про це йдеться у договорі, опублікованому на порталі Прозорро. Протирадіаційне укриття побудують на території Державного навчального закладу Вище професійне училище номер 2 міста Херсон. Зазначимо, що всі ці споруди будуються без проведення конкурсу на вибір підрядника. Це означає, що вказана сума є остаточною і проєкт реалізується за цією ціною, без додаткових торгів чи змагань між компаніями. Нагадаємо, що наразі підземні школи будують у Малій Олександрівці, Білій Криниці та Високопіллі. Також підземні школи починали будувати у Херсоні. Будівництво однієї з них розпочалось без відповідних дозволів, а роботи спричинили протести місцевих жителів, які побоювалися, що скупчення людей на будмайданчику може привернути увагу російських військ та спричинити посилення обстрілів.